Наталія Адамюк не чує від народження, спілкується жестовою мовою. Попри це, їй вдалося стати науковцем, захистити дисертацію та займатися педагогічними розробками. Пригадує, під час її студентства одногрупники вчили жестову мову, аби спілкуватися з нею.
З першого разу я вступила в інститут, я приховала, що я глуха. Я була дуже наївною, дуже боялася, що мене не візьмуть. І я фактично дякую своїм однокурсникам, одногрупникам, які з задоволенням вчили жестову мову. Я з ними могла спілкуватися, вони просто мені допомагали. Я допомагала їм здавати екзамени. Фактично, за допомогою, стоячи біля дверей, я підказувала з допомогою жестової мови. Викладачі цього не знали.
Людина з вадами слуху, яка отримала вищу освіту, поодинокий випадок, визнають в молодіжній організації нечуючих, адже у вишах немає перекладачів жестової мови. Особливо складно у столичних лікарнях, відділах міліції та держустановах. Аби піти до лікаря, доводиться власним коштом наймати перекладача жестової мови.
Як почуваємо себе в закладах охорони здоров'я або в правоохоронних закладах. Хоч застрелися, чесно кажучи. Чесно, мені особисто дуже важко. По-перше, я повинна знайти перекладача. Якщо я йду до лікаря сама, то я починаю з ним переписуватися. Я не можу з ним говорити. Постійно, щоб був хоча б один перекладач в закладі охорони здоров'я.
Не менш болючим питанням є пошук роботи. Навіть якщо глухій людині вдалося здобути вищу освіту, роботодавці не надто охоче приймають її у свій колектив.
В основном на предприятиях общества глухих, а помимо этого в сфере обслуживания. Очень редкие случаи, когда работники неслышащие на высоких должностях среди слышащих. Но после того, как они получают диплом, они не всегда могут успешно трудоустроиться из-за того, что многие работодатели просто как бы сомневаются.
Дошкуляє людям з вадами слуху інформаційна блокада, оскільки більшість каналів не мають перекладача жестової мови і не всі фільми та програми виходять з субтитрами, попри затверджені держпрограми.
Субтитрами користуються не лише інваліди зі слуху, але і пенсіонери, у яких погіршився стан слуху. Це не лише для нас, це для значної категорії населення. Я боюсь сказати, але треть населення має проблеми зі слухом.
Та й перекладачів жестової мови у Києві бракує, їх близько півсотні. Константин мовою тих, хто не чує, захопився давно. Тепер працює перекладачем на телебаченні.
Ніяких особистих причин, це було з простої цікавості, ще юнацької цікавості. Мені тоді було 16 років, я просто зацікавився. А мене спочатку всю основну базу жестової мови мені надали самі глухі, слабочуючі сусіди.
Нині в Україні курс жестової мови триває 4 місяці, тоді як за кордоном щонайменше 4 роки. Та й погодинна оплата праці у рази нижча. Тож охочих присвятити себе жестовій мові небагато. Щороку неповносправні влаштовують круглі столи з чиновниками усіх рангів. Просять забезпечити перекладачів бодай в соціальних установах. Щоразу їм обіцяють, однак віз і нині там. Євгенія Подобна, Іван Головач, 5 канал.